Привіт! А ви сплатили податок на нерухомість? Хочу нагадати, що якщо у вас загальна площа квартири перевищує 60 метрів, а будинку 120 метрів, то все, що вище, потрібно сплачувати податок на нерухомість, на розкіш, так би мовити, не більше 1,5% від мінімальної заробітної плати. Якщо в 2023 році у вас, наприклад, в вашому користуванні 60 метрів, чисто ваших, не у спільної сумісній власності або часткової, а чисто ваші 60 метрів, якщо у вас квартира 120 квадратів на вас або 100, то різниця 40 метрів ми помножуємо на 1,5% від мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо там в минулому році там десь 6700 в середньому, тобто 100 гривень з квадратного метра, значить, ми 4 тисячі гривень повинні заплатити податок на розкіш за 2023 рік. Ну, в податковій так це цікаво прописано, що податкова нараховує, тобто ви самі не звертаєтеся, а нараховує. Тому як це робити далі, вирішувати вам. Бажаю кожному метрів, щоб було за що сплачувати.